На відео видно, як Apple заходить у кадр іззаду, стає в позу, поставивши руки на стегна, і відштовхує іншу дівчину, щоб зробити кілька знімків. Переміщена дебютантка нервово посміхається, поки Apple продовжує позувати перед камерою. Я дивилась це відео, мені не здалося, що вона прям відштовхнула її, вона просто, типу, влізла в кадр більше.
Да, вона просто перебрала увагу на себе, ну, типу, ніхто там руками прям не штовхався, але було видно, що дівчину фотографують, і вона просто з'являється і стає перед камерою, щоб фотографували її.
Так. Після того, як, ну, соцмережі засудили Apple Martin, наче їй не пофіг на вас всі, її подруга на дебютантському балу Аліенор Лопен де Монмор.
<laughs>
Де Монмор.
Це вже говорить про те, що вона не... <laughs> вона вже хтось в цьому суспільстві елітному.
Це подруга Apple по дебютантському балу. Вона захищає її у новій заяві. Вона назвала 20-річну Apple наймилішою дівчиною на світі. Ну, типу, не перебільшує.
Да.
<laughs> Типу.